І на продовження теми того, що Луцький міський виконком в перший день нового року вирішив винайняти, перепрошую, воєнізовану охорону для Луцької міської ради, замість того, щоб спрямувати півтора мільйони гривень на дрони. Хочемо, щоб прокоментував громадський активіст Сергій Рижков. Тож вітання, пане Сергію. І та, цікаво почути вашу думку про те, коли ви дізналися про цю ситуацію, що, виявляється, Луцьк, Луцький міськвиконком вирішив, вирішив сплатити півтора мільйони гривень для воєнізованої охорони.
Да, добрий день.
Я так розумію, мають охороняти приміщення Луцької міської ради. На вашу думку, від кого хочуть охороняти і кого?
Ну, трошки і так, ну трошки і не так. Тому що це охорону е, заключили договір з поліцією, з Державної служби охорони. Е, і тут декілька даже речей треба сказати. Значить, перше, е, бо люди багато коментують і кажуть, що ну це треба, ну якби і, і завжди так робилось. Не трошки не так. Значить, по-перше, в нас, ви бачили з активістами конфлікти, в нас є внизу в міській раді, не знаю, це охорона, ну, якби це чоловік, який на вахті стоїть, так, який і має, перекриває таку калітку, яку нажимає на кнопку і пускає людей. Тобто, і ці люди, які там чергують, вони е, працюють в Луцькій міській раді, і вони залишаються на ніч. Ну, тобто вони охороняють це приміщення. Е, тут зрозуміло, я думаю. Е, далі. Ну, ще таки хочу від, так, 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 так само сказати, якщо, ні, це в кінці, напевно, треба, що оце нанімають, хочуть поставити там рамку. Ну, всі там знають, якщо телеглядачі, то така, типу, штука, яка ти проходиш, і вона там перевіряє металеві предмети. Ну, тут, я думаю, всім зрозуміло, чому так. Ну, якби, то я так думаю, що це багато міських рад е- готовляться до двадцять четвертого року і по тому, що було там на Закарпаття. Тобто, ну, переживають дуже сильно, я би так сказав. Я думаю, що якщо міська рада буде працювати так, як Житомирська міська рада, от, то тоді їм переживати нема за що. От. І Дніпровська. І вони от ставлять таку рамку, і ставлять, я так розумію, службу охорони, е, патрульної полі, е, патрульної, патрульної, просто поліція охорона, е, і вона буде по визову оцього чоловіка, який нажимає на ту кнопку, приїжджати і, ну, щось робити. Я не знаю, що вона має робити. У нас є для того патрульна поліція, її так само можна визвати, любий працівник міської ради або цей черговий вночі, він двері закриває, може визвати патрульну поліцію, і вона цілодобово може приїхати. Е, ну, ще в кінці я нагадаю, що в нашого міського голови є особистий охоронець, ну, тобто він заступник там чи помічник, помічник, а, ну, але він фактично охороняє міського голову. Ну, от так.
Мгм. Е, пан...
І тут суть іде в тому, що...
Так.
Да-да, кажіть.
Е, Пане Сергію, ну але ви не вважаєте, що це пов'язано, зокрема, от, е, з тими випадками, що на попередніх сесіях е, якраз не пропускали на е, сесію е, ветеранів, військовослужбовців, активістів? Е, можливо, тепер їх теж не будуть пускати, чи що?
Я ж кажу, це комплексно.
Угу.
Е, я думаю, що, бачите, тут відіграє таку роль, коли є охоронець, ну то до нього, так знаєте, він охоронець, там можна його цей. А влада думає, що якщо приїде поліція, то вона якби е, от тим військовим, як ви дійсно правильно кажете, чи активістам, вона якось більше противаги надасть, е, і зброя, і всі справи. Ем, я б частково казав, тут, е, бачите, вони питаються декілька проблем вирішити. Оце одна із тих, що вирішити проблему, що це от, ну, з активістами, з військовими, це одна частина. Я би вам хотів сказати, ну дивіться, ви ж розумієте, що міський голова, така посада його, він дуже часто е, комунікує з м, керівниками поліції, так? І тут ще є нюанс такий, що, ну, вони його просять, да, там, дивіться, ну, надайте нам гроші, от нам підтримуйте нашу діяльність. Тут ще і таке є, ну, тобто нам лишні півтора мільйона в структурі не буде заважати. І ще тут є, ну, тут ми оце все багато поговорили, бачите, воно більше йде таке до охорони, до цього. Мене більше цікавлять в тому, що я останнім часом, скажімо, активно займаюся, мене цікавить більше витрати, ну, гроші. Тобто я рахую, що півтора мільйона – це є велика сума, на яку можна багато-багато чого купити. Чому? Бо така тенденція, якщо з нового року, то таких півтора мільйона буде там п'ять-десять, і це вже в ітогі буде там п'ятнадцять-двадцять мільйонів. Ну і це мене дуже-дуже занепокоїть зараз, такий початок року. Ну і плюс мене непокоїть те, що депутати про це нічого не знають. Тобто в нас якісь, ну, я побачив, що це все керується суто міським головою, ну і це мені не подобається. Тут такий як демократичний цей підхід мені зовсім-зовсім не подобається.
Угу.
Він не є ефективним.
Пане Сергію, а ми знаємо, що у вас є особисто номер до пана Ігоря Поліщука, то чи ви мали розмову з ним, чи ви намагалися до, до нього зателефонувати?
Я, я не дзвонив, я не, я написав і запитав, чи це... Ну, я зараз часто дуже запитую, тому що, ну, щоб, ну, бо за мною багато слідкує, десь на якусь інформацію спирається, то я б запитав, чи це правда, чи ви про це знаєте, чи це, що і для чого це. Ну, він відповів мені в приватні повідомлення, що так, це буде встановлена така рамка охорони, так, я про це знаю. Ну, все, вступати в дискусії, і, ну, у нас буде е, десь в п'ятницю, четвер зустріч робочої групи, і в тому числі, яка має займатися витратами міської ради. Так, і, і я оце, ну, ем, так, я хочу подивитися міському голові в очі. Я не хочу переписуватись. Переписуватись це завжди, це знаєте, як в Фейсбуці. Люди пишуть, а в очі, коли потім дивляться, ти зустрічаєш людину і кажеш, ну то скажи мені це в очі. Ну то все набагато важче. А от коли так там відповідаєш, то да. А от четвер-п'ятницю я з задоволенням запитаю за цю першу витрату, ну і для чого це, і ну, я навіть не хочу знати, для чого це. Я просто кажу, що це не потрібно.
Пане Сергію, ну а якщо перевести ці е, суми в дрони, то скільки це могло бути дронів для наших Збройних сил України замість е, ось цієї рамки металошукача, не знаю, якого вони там будуть шукати?
Дивіться, ну, я б не хотів би, щоб ви на, на дрони спиралися іноді, тому що дрони – це добре, але в нас ще не, не вистачає ще купа всяких речей, і старлінків, і, і якихось е, зарядних станцій, які, і грілок для ног. Так? Ну, ви знаєте, там, якщо там слідкуєте, то скільки в нас є обморожень, да, там зараз. І їх теж, я відкрию вам таємницю, міська рада може закупляти. І, і ще другі багато речей. То дивлячись, що переводити. Якщо переводити там в плівку для бліндажів, це то набагато більше. Якщо в дрони, то та, там, смотря в які фірві дрони, то там всі от можемо порахувати це, що там умовно сто штук дронів можна було би купити, хай дев'яносто. Ну, дев'яносто штук, от опять ми продолбали. Ну, я переживаю за інше. Алло?
Та, пане Сергію, даруйте якийсь технічний збій був.
Я переживаю, да, за інше, що це, щоб це не перетворилось в новому році в тенденцію року. Тому що це рік дракона, от, дрін, рік дрона, я б хотів би, щоб він був, і витрат на З С У. А він починається опять з побутовщини такі. Потім підуть дороги, бруківки на весну, ну це все, і пішло-поїхало.
Зрозуміло, що ж, дякуємо, пане Сергію, за ваші коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, громадський активіст Сергій Рижков прокоментував той факт, що Луцький міськвиконком в перший день нового року закупив, чи точніше винайняв воєнізовану охорону на півтора мільйони гривень, замість того, щоб дійсно спрямувати ці кошти на допомогу нашим Збройним силам. На все добре, пане Сергію, і чекаємо від вас інформацію вже після зустрічі із паном Поліщуком.
Побачення.